Коли здавалося, що виконати все в один день неможливо.
Наш ранок почався, ми їдемо в салон.
Ось я вже повертаюся із зачіскою і макіяжем та із кульками додому. А тепер ми вирушаємо на фотосесію. Робимо дуже гарні фото. Тепер швиденько ми їдемо у заклад. Це Old Castle. Хочу тут святкувати день народження. Досить гарні в них тут локації, особливо усередині. Мені здається, що будуть дуже гарні фото. Чоловік мені навіть декілька зробив. Тепер ми проглядаємо їхнє меню, взяли ще декілька страв собі для обіду, зробили попереднє замовлення до дня народження, внесли аванс і тепер ми їдемо додому. Ось пустився такий дощ. Але недовго ми були вдома, адже згадали, що сьогодні буде розіграш у Юску. Але ми не виграли нічого. Тому ми йдемо у заклад, насолоджуємося тихою нарешті годиною, п'ємо чай і нарешті ми вдома відпочиваємо.